На початку концерту ми говорили про те, що буде лунати музика не лише Іспанії або країн іспаномовного регіону, а і музика французьких композиторів, яких приваблював образ Іспанії. І, звісно, коли ми кажемо «Іспанія», ми не можемо не згадати Кармен Жоржа Бізе, яка була поставлена в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році на сцені Паризької опера «Комік», але не стався успіх з першою постановою. Це окрема історія, яка була дуже трагічною та сумною для самого Бізе, але взагалі можна сказати, що образ Іспанії скрізь все дев'ятнадцяте століття приваблював французів та французьку культуру, бо сприймався як дещо екзоти-, екзотичне і дуже, м, те, що дуже відрізняється від рафінованої Франції. І велика частина монологів Кармен має форму іспанських та латиноамериканських танців – хабанера, сегіділья і так далі. І сьогодні ми почуємо з вами сегіділью у виконанні солістки світових оперних сцен Ханни Шафажинської в її інтерпретації. За роялем Вікторія Савченко. Зустрічайте.